Добрий день всім юним художникам. Отже, перед Днем Великодня хотіла б вам показати один із розписів, етнічних розписів Одещини. Ми будемо розмальовувати ось таку писаночку робити. Яйце дерев'яне. Я пропоную його зараз зафарбувати вам чорною фарбою і далі продовжити такий орнаментний розпис саме в одеському стилі. Для цього нам знадобляться барвники, нам знадобиться фарба і, відповідно, нам знадобляться декілька пензликів. П'ятірочка і тоненький пензлик, десь приблизно одиничка, двічка. І можемо починати працювати. Дуже важко буде не заплутатися в лініях орнаментного розпису, але ви також будете дуже уважно переглядати відео, щоб розібратися і правильно розмалювати всі лінії. Переходимо до дій.
Check it out. Check, check, check it out.
Yeah. Yeah. Yeah.
Поки що не важко, ми розграфляємо одну лінію, таку екваторіальну, і далі ми промалюємо 4 лінії, 4 полосочки. Перші лінії ми можемо промальовувати, як виходить, все інше ми пізніше будемо підрівнювати, вирівнювати, дивитися, промальовувати, щоб колір ліг однаково, щоб лінії були за товщиною однакові. Тобто зараз ми робимо собі такий собі ескіз. Олівчиком у вас не вийде це зробити, тому що у нас чорна фарба. Тому ми робимо все, намагаємося робити начисто і розграфляти все начисто.
Далі також додаємо один із дуже, дуже важливих елементів розпису. Тут, на жаль, не видно, на ось перехресті оцих ліній ми промалюємо з вами невеличку таку чотиригранну зірочку, і потім промалюємо, ми її замальовуємо червоним кольором і промалюємо грані саме оранжевим відтінком, помаранчевим. Ось таким чином я її промальовую, тут, на жаль, погано видно. Роблю невеличкі зносочки собі, тобто розграфлюю невеличкий хрестик і потім з нього спускаю основні лінії. А так ми будемо робити з усіма зірочками, які будуть знаходитися на перетині ось цих хрестиків по всьому нашому яйцеві. Дивіться, будь ласка, уважно, тут головне не заплутатися в лініях. І потім пізніше ми лінії з вами обов'язково повиправляємо. Зробимо їх рівнішими, правильнішими і так далі. Зараз нам потрібно не прорахуватися з ними.